Бачив, а хто бачив,
А хто бачив, а хто чув, хто у мене всю ніч був, а хто бачив, а хто чув, хто у мене всю ніч був, ахаха, ахаха, хто у мене всю ніч був, ахаха, ахаха, хто у мене всю ніч був, сватав мене Митрофан, Грицько Василь і Степан, сватав мене Митрофан, Грицько Василь і Степан.
Ідіть краще,
Ідіть краще всі гуртом, та й грайтеся гарбузом, а я буду дівувати, собі кращих вибирать. Ахаха, ахаха, собі кращих вибирать. Ахаха, ахаха, собі кращих вибирать. Собі кращих, собі кращих, собі кращих вибирать.